Літо нам дарує не лише тепло, а й гордість, тому що ми святкуємо День Конституції. І в нашій бібліотеці діє книжкова вітрина «Державні символи — серце України». І юні читачі мають можливість дізнатися про найголовніші знаки, які об'єднують нас, українців. Книга «Я і Конституція» допоможе юним користувачам зрозуміти свої права, обов'язки та закони нашої держави. Це чудовий помічник для допитливих. І деякі наші діти прочитали цю книгу, обговорювали і обмінювалися враженнями від прочитаної книги. Хочеш знати свої права і відчути себе українцем? Тоді ця книга саме для тебе, юний читачу. Вона пояснює твої права просто і цікаво. Читай, щоб знати, розуміти і діяти.